Україна готується скинути на Росію ядерну бомбу. В кремлівських пабліках істерика. В тринадцять років палив автівки військових. Ес бе у затримала цілу групу неповнолітніх. Адвокати заважають мобілізації. Резонансна заява Волинського Те Це Ка та метеорит, який налякав українців. Кияни уже готувалися до кінця світу. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Україна готується підірвати брудну бомбу. Удари плануються по двом атомним електростанціям – Курській та Запорізькій. Такі повідомлення почали з'являтися на російських зет-пабліках. Київ нібито уже завіз спеціальні боєголовки до міста Жовті Води на Дніпропетровщині і планує атаку. Мету росіяни, як завжди, вбачають у провокації Кремля на удар у відповідь ядерною зброєю. В нашому ем зе ес уже відреагували на вкид з боку ер еф і заявили, що Україна не має ані наміру, ані можливостей здійснити будь-які подібні дії. Чергових мисливців за легкими грошима затримали українські спецслужби. Підлітки підпалювали авто військових та псували залізницю. Усі затримані переважно неповнолітні. Відомо, що накази вони отримували через російські телеграм-канали. Туди ж відправляли фото зробленої роботи. Так, в Одесі трьох затримали за підпал релейної шафи на залізниці. А в Миколаєві хлопці віком тринадцять, чотирнадцять та шістнадцять років знищили два автомобілі морської піхоти. Яке покарання понесуть підлітки, а ймовірно і їхні батьки, наразі вирішують правоохоронці. Росія більше не може мінувати Чорне море. Про це повідомили у військово-морських силах. За словами речника відомства, в Чорноморському басейні суттєво зменшилася небезпека морських мін. Встановлювати їх зараз росіяни бояться, адже їх кораблі регулярно знищують наші ракетні війська. Тому головна мінна небезпека існує після штормової погоди, коли хвилями може відірвати раніше встановлені небезпечні подарунки росіян.
Сама інтенсивність мінування, вона впала до нуля, фактично було знищено літак Су двадцять чотири в цьому році, який е, здійснював спроби цього мінування дистанційного, скидаючи донні міни, е, в такий спосіб вони встановлювалися. Е, виходити в море так само, встановлювати міни вони зараз не наважуються.
Розмов про переговори з Росією на Заході поменшало. Про це повідомляє видання The Telegraph. На тлі українського наступу у Курській області говорити з Кремлем уже ніхто не хоче. Натомість риторика змінилася на заклики до нових дозволів для Зе Ес У та передачі нових типів зброї. В Кремлі на Курську операцію теж відреагували на свій манер. Військове керівництво Ер Еф переживає зараз небувалі репресії, стверджують аналітики, а Путін уже підбирає, ким замінити начальника Генштабу. Чи допоможе Україні ця плутанина російських генералів? Дивіться далі у сюжеті.
Це нещодавнє засідання Генерального штабу Міністерства оборони Р Ф. Головна тема – як забезпечити безпеку прикордонних територій.
Сегодня проводим очередное совещание по обеспечению территориальной целостности, защиты населения и инфраструктуры приграничных субъектов Российской Федерации.
Але на такій важливій нараді не присутня людина, від якої залежить багато чого. Це начальник Генерального штабу Збройних сил Р Ф Валерій Герасимов. Схоже, Кремль готує кримінальні справи генералам, які провалили оборону Курської області. Насамперед це стосується Герасимова. Американське видання Bloomberg пише, що голова Генштабу знав про плани Зе Се У ще за кілька тижнів до операції в Курській області, але не доповів про це Путіну.
Герасимов і високопосадовці, схоже, відкинули попередження розвідки про те, що українські солдати збираються біля кордону із Західною Курською областю Росії за два тижні до початку штурму. І ніхто не інформував президента Володимира Путіна, за словами особи, близької до Кремля. Оборонні сили всередині Росії були застигнуті зненацька і не чинили початкового опору українському наступу. Видання Bloomberg.
Сообщением о том, что провал на Курском направлении повлечет соответствующие кадровые решения, они пытаются решить для себя два вопроса. А. Убрать с повестки дня возможный политический подтекст репрессий среди российских военнослужащих, в первую очередь генералитета. И б. Соответственно, показать это как соответствующую реакцию президента Российской Федерации, который контролирует процессы. То есть есть виноватые, соответственно, голову на плаху, утро стрелецкой казни.
Це кадри перших годин операції в Курській області. На них видно, як Зе Се У беруть під свій контроль Ка Пе Ве Ве «Суджа». Лише за першу добу українські військові прорвали дві лінії фортифікацій, які коштували п'ятнадцять мільярдів рублів.
Менш ніж за два тижні З С У взяли під контроль вісімдесят два населених пункти. Це понад тисячу квадратних кілометрів. Взяли в полон понад дві тисячі полонених. У зв'язку з таким провалом оборони Кремль готує кримінальні справи проти представників військових і силових відомств.
Герасимов, с одной стороны, он остался от старой команды и, конечно же, мешает Белоусову, а с другой стороны, действительно, если на него, ну, по крайней мере, не, не публично повесить ответственность за Курск, это будет, по крайней мере, частью военкоров тех же самых и патриотической общественности воспринято более-менее адекватно.
З початку травня з Міноборони Р Ф було заарештовано щонайменше п'ять генералів. Кожному з них висунуто звинувачення за корупційними статтями. Але насправді корупція і провали оборони Курська – це лише приводи. Путін боїться появи в армії нової сили, яка може його просто знести.
Давайте вспомним то, что а, а, еще задолго до так называемых курских событий, как их россияне трактуют, а фактически речь идет об успешном характере наступления сил обороны Украины, э, прошел э, ряд э, кадровых чисток, причем среди руководящего состава одних из наиболее мотивированных и боеспособных подразделений российской армии. Основная подоплека данных событий – это борьба с возможной военной оппозицией. Путин боится панически появления нового Рохлина, нового Лебедя.
Основная задача, чтобы вообще не было тех генералов, которые пользуются уважением в войсках. Почему? Ну, чтобы не было даже никаких поползновений устроить военный переворот. Конечно, страх от Пригожинского марша терзает Путина до сих пор.
Адвокати не повинні втручатися в процес мобілізації. Таку заяву зробили у Волинському Т Ц К. На їх думку, мобілізація та проходження В Л К – це чітко регламентовані процеси, і участь цивільних юристів у цих процесах не потрібна. Підставою для цієї заяви стало відео щодо роботи Т Ц К у Луцьку, про те, що більшість звернень громадян щодо порушення їх прав з боку центрів комплектування не підтверджуються, повідомив і омбудсмен Дмитро Лубінець. Тож, чи дійсно процес мобілізації проходить без порушень, з'ясовували наші журналісти.
В більшості скарг від українців виявлено, що Т Ц К не порушували права громадян України. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
З цієї кількості звернень, які я отримую щодня, у більшості було встановлено, що в діях представників Т Ц К та С П не було знайдено порушення прав громадян України.
Проте ніякої більше додаткової інформації стосовно кількості скарг або скільки з них порушено з боку Т Ц К омбудсман не сказав.
Мені складно коментувати тільки часткову інформацію, бо ну, ця відповідь Дмитра Лубінця не містить конкретики. Це така тактовна дипломатична відповідь, швидше так би її протрактував. Отже, треба говорити про кількість скарг і інтенсивність скарг, яка надходила протягом якогось певного періоду. Варто би було, щоб про це омбудсмен зазначив.
Тож без кількості та причин цих скарг складно зрозуміти, чи насправді слова Лубінця є правдивими. Але в теорії чи змінилось щось, аби люди мали менше причин для скарг на Т Ц К?
Докорінно особливо нічого не змінилось, тобто буси і далі працюють. Період, наприклад, між врученням повідомлення про обов'язковість оновлення даних і проходження військово-лікарської комісії достатньо часто є необґрунтовано малий або взагалі відсутній. Є недотримання прав людини при встановленні е, реального фізичного стану здоров'я.
Лубінець розповідає, що традиційно більшу кількість звернень уповноважений отримує по напрямку Національної поліції. Відповідно до процедури він відкриває провадження, надсилає всі звернення, отримує відповіді та приймає рішення, чи були порушені права.
Щодо випадків порушення прав Т Ц К та С П є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їх діях нема порушення прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень.
Кожен українець має право звернутися зі скаргою до омбудсмена. Проте як відбувається цей механізм вирішення цих скарг?
Будь-яка скарга, яка надходить Офісу уповноваженого з прав людини Верховної Ради України, повинна бути розглянута, визначений законом строк. Це насамперед регулюється законом України про звернення громадян, тобто тридцятиденний. І з наданої інформації омбудсмен надає правову кваліфікацію, вбачає чи не вбачає в певних діях порушення прав людини.
Чи може громадянин України все одно звернутися до суду?
Це конституційне право кожного громадянина України зверненням до суду клопотати про відновлення своїх порушених прав. Але в випадку, як і з омбудсменом, ці справи не будуть розглядатись там в термін одна-дві доби чи три доби, що є дуже важливим, там, наприклад, в окремих ситуаціях.
Скарги до Т Ц К можуть бути з різних причин – від застосування фізичної сили до перешкод отримання броні або відтермінувань непридатним громадянам. Але чи існує взагалі ідеальний механізм для роботи Т Ц К?
Звісно, що не існує ідеальної моделі за будь-яких умов мобілізації. Ці скарги так чи інакше би були. Змінилась редакція закону, змінились там окремі керівники, але дії Т Ц К суттєвих змін не зазнали.
Проте, як би там не було, але зараз ми всі маємо спільного ворога. І аби протистояти йому і захистити свій дім, треба пам'ятати і про інше. Про те, що окрім прав у громадян України є також і обов'язки, наголосив Лубінець.
Треба постійно нагадувати громадянам України, чоловікам і жінкам, які підлягають військовому обліку, чоловікам, які підлягають мобілізації, які в різний спосіб виїхали за кордон. Звісно, що треба нагадувати, що окрім прав мати там певний захист і гарантії від держави, нашої спільної, є також і обов'язки захист суверенітету і незалежності України.
Метеорит над Україною. Цієї ночі, зокрема в столиці, мешканці могли спостерігати ось таку картину. Просто під час повітряної тривоги в небі пролетів невідомий яскравий об'єкт. Люди в мережі зійшлися на тому, що це пролетів метеор. Також звучали версії, що на відео збитий супутник. Найбільш вразливі, звісно ж, припустили, що це російська ракета.
Господи, ё-моё. эн эл о. Офигеть.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.